першого квітня Свята Церква вшановує пам'ять преподобної Матері Марії Єгипетської. Ну, за неї ми знаємо через ієромонаха старця Зосима. Він на старості літ в нього почала бути спокуса стосовно того, чи є хтось ще більш праведний, більш подвижніший, ніж він сам. І, і, і його це мучило днями і ночами. Тоді він е, пустився в дорогу і, і, і дійшовши до, до Єгипту, е, там далеко в пустині побачив е, нібито чоловіка, який, який був ніби і подвижником. Він коли під, підійшов до нього, то він, він почав тікати і сховався, але, але Зосим крикнув до нього: «Чому ти ховаєшся від мене? Я ж, я ж, я ж, я ж також подвижник, також служу тому самому Богові». А, а, а той чоловік заховався і, і, і крикнув: «Отче Зосима, якщо хочеш, щоб я, грішна жінка, говорила з тобою, кинь мені свого плаща, щоб я могла накритися ним». Зосима здивувався, коли почув, що чоловік той кличе його на ім'я, і скинув свій плащ, і тоді стала перед ним невіста, до ніг якої припав старець, і просив благословення, але вона сама припала до його ніг і сказала: «Не ти, а я просив те, просити в тебе благословення, ти ж бо священик і вже стільки літ служиш перед Господнім престолом». Ну і одного разу Зосима попросив її розповісти про своє життя та, та її подвиги. І вона почала йому розповідати: «Давні це вже літа. Я народилась в Єгипті, та лиш мені минуло дванадцять літ, як я втекла від своїх батьків до Олександрії. І тут стала вести життя грішне і мерзенне. Не було гріха, яким би я не зневажила Бога, а тисячі душ через мене впали у згубу. Так жила я сімдесят літ. Та якось я побачила, як багато людей сідає на корабель, аби добратись до Єрусалиму. І там поклонилась чесному дереву святому Христа, на якому вмер Спаситель. Я вирішила також їхати, та не для богомілля, а для того, щоб у Єрусалимі далі вести грішне плюгаве життя. А під час плавання на кораблі моїм гріхам уже не було ані кінця, ані міри. Так приїхали ми до Єрусалиму. З цікавості я також хотіла побачити Господній хрест, тому зайшла до церковного притвору. Але до самої церкви увійти не могла. Якась невидима сила відпихала мене назад. Так повторювалося рази чотири.
І тоді я усвідомила, що це мої гріхи, моє мерзенне життя вчинило мене негідною бачити святий хрест. Невимовний жаль охопив мене, я стала плакати і бити себе в груди. Нараз підвела погляд і побачила на стіні притвору образ Пресвятої Богородиці. Я припала перед ним і, і почала просити Марію, щоб помилувала мене грішну. Та пренепорочна Діво, образи всякої чистоти і невинності, я знаю, що ти годуєш такою грішницею, як я. Але ти, о мати, є єдиним прибіжищем грішних, тож помилуй мене. Чим більше гріхи мої, тим більше молитиму тебе, щоб випросила для мене ласку у твого Сина. Дозволь мені глянути на святий хрест Господній, а я все своє життя хочу каятися у своїх гріхах і злобі. Я втечу від світу, піду туди, куди ти мені скажеш іти. Після молитви мені стало легше на серці, і я разом із іншими вийшла до церкви, аж до місця, де могла припасти на коліна перед животворящим Хрестом і Господом. Тут у гарячих сльозах я повторила свою обітницю, що решту життя хочу посвятити покаянню і в жалю та з плачем їй. Я повернулася до образу Пречистої, тут молилася з глибини душевної і просила поради, куди мені йти. Раз я виразно почула голос: «Іди за Йордан, і там знайдеш спокій». А коли я, не гаючись ані хвилі, підкорилася Божій волі, при виході з церкви якась милосердна душа, бачачи моє сльозами залите лице, дала мені три срібняки зі словами: «Молися, мати, за мене». За ті гроші я купила хліба і пішла над Йордан. Тут молилась цілу ніч, умила водою своє лице і в церкві святого Йоанна Хрестителя приступила до таїнства сповіді. А після до святого причастя у молитві минув день і ніч, а наступного дня я переправилась через Йордан і пішла в пустелю. Було мені тоді двадцять дев'ять літ. З того часу в пустелі е, е, я прожила сорок сім літ і донині не могла, е, не бачила нікого з людей. Упродовж сімнадцяти літ мене страшно мучили спокуси. Перед очима постійно стояли розкоші грішного життя, диявол тягнув мене назад. До нього в уста втискалися безсоромні пісні. У тих спокусах я кидалася на землю, сльозами вмивала пісок пустелі, а молитвою моєю були короткі слова: «Господи, помилуй мене».
І, і так після того, як вона розповіла про своє життя, вони довго молилися разом, а потім свята сказала до старця: «Отче Зосиме, наступного року прийди на те місце, де вперше зустрів мене». Попросивши благословення, вона перехрестила ріку та знову, як по суші, перейшла по хвилях на другий берег, і за мить Зосима вже її не бачив. Благословляючи Господа, Зосима повернувся до монастиря, та жаль йому було, що не запитав в неї ім'я. Наступного року святий старець пішов у пустелю туди, де вперше зустрів святу, і побачив, що лежить вона нежива, зі складеними на грудях руками. Став Зосима на коліна і почав голосно молитися Богові, який покликав до своєї слави велику каяницю. І коли встав після молитви, побачив на піску написані слова: «Отче Зосиме, поховай тіло грішної раби Марії, віддай землю землі». Сповнивши цей християнський обов'язок, преподобний Зосима повернувся до монастиря і розповів братям усе, що бачив та чув, і всі славили Господа і святу Марію Каяницю. Померла вона близько чотириста п'ятдесятого року, преподобний Зосима, проживши у глибокій святості і у смиренні близько сто чотири роки, помер на руках братів, а церква Христова вшановує його пам'ять четвертого квітня. У четвер п'ятої неділі Великого посту на утренні, яку зазвичай правиться в середу ввечері на каноні преподобного Андрея Критського, співається також канон в честь Марії Єгипетської. З Богом!